Багато хто запитується на рахунок лазерних рівнів, щоб було все в одному кейсі. Тобто штатив, там всі комплектуючі, там два акумулятора, все стандартно якби взяти, щоб все вміщалося в один кейс, і відповідно, щоб була чотири D моделька. Все як повинно бути. От вам поставив два варіанти лазерних рівнів, бюджетні варіанти, все в один кейс влазить. На цю пізніше вам зніму відео. Тут виходить різниця між цим і цим лазерним рівнем, що в цьому йдуть поворотні башні, ось так. Тобто всі поворотні башні. І дисплей у нас виходить зверху сенсорний. Відставляємо в сторону. В цьому йде верхня неповоротна башня, бокові поворотні башні. Далі. Дисплей просто заряду акумулятора показує. І сенсори у нас перемикати збоку. От і вся різниця. Комплектуючі. Покажу вам комплектуючі їхні. Це йдуть бюджетні варіанти, я вам скажу. Але в кейсі майже все для роботи, що потрібно, все знаходиться. Тобто, звичайна книжечка, там не книжечка, навіть якби звати, просто стандартне китайських лазерних рівнів. Значить, у нас йде в комплекті два акумулятора. В них йдуть стандарти акумулятори до чотирьох годин роботи, ну, до чотирьох годин, як би сказати, чи витримають, чи ні, можливо, до трьох годин витримають. Ну, факт тому, як будете ним користуватися. Це в будь-яких бюджетних варіантах. Всі вони відносяться до бюджетних варіантів. Ось така міні-триножка. Ось такий магнітний кронштейн. Стандарт. Все кажу. Все як в стандартних лазерних рівнях. Окуляри. Зарядне. Таке ж саме, як до Хілди, як до Пракмані, як до Макіт. Ось вам, будь ласка, на калібровку відправили Макіту. Все стандарт іде, все воно зроблено, просто наклейки різні, та й все. Пульт звичайний. Підйомна платформа, правда, пластикова. Бо є з алюмінієвими. Далі у нас така пластина для, для магнітного кронштейна. І ось такий штатив у нас. Не буду розпаковувати, але стандартний штатив, я думаю, тут десь він метр або метр двадцять, ну я думаю, певно, напевно, що метровий він. Не скажу чесно, бо ніде не написано. Ну, напевно, що він метровий, бо щось він сильно малесенький. От всенький, всенький його комплект.
Ну, якість, я вам скажу, досить непогана. Перевіряв я його по роботі, по всьому, по калібровці. По калібровці все добре з ним. Далі функціонал його пробував. Функціонал він працює, має функцію для роботи з уклоном в розблокованому маятнику. Має функцію для роботи з приймачами. Також працює з багатьма видами приймачів. Якщо потрібно буде, підберу вам приймача до будь-якого лазерного рівня. І також в ньому є функція збавляти яркість. Тобто ми збавляємо яркість. Зараз от вімкну. Ось. А це я вімкну до цього. Ось. Ми збавляємо яркість, у нас лінія тонесенька стає відповідно. Ця функція дуже практична для плиточних робіт, для будь-яких, ну, в темних приміщеннях. Бо коли в темному приміщенні ви будете працювати, функці... буде луч, ну, дуже, дуже яскраво світитися. І від того, відповідно, у вас буде, ну, сильно широка лінія і вам буде погано працювати. Тому такі функції в них присутствують. Бо, тому що це є бюджетні варіанти. Що це, що це. Також вам для порівняння от покажу ту ж саму Макіту. Це Макіта, тільки наклейка від Макіти, щоб ви собі розуміли. І Пракмані. Ідентичні два лазерних рівня. Щоб ви собі розуміли. Ніякі це не Макіти, це просто-напросто стандартний дешевий Китай. Наклеїли наліпку Макіта і все. Будь ласка, вам є Макіта. Так що, кому потрібні такі от варіанти, такі комплектації, також зніму ще варіант на таку, на такого лазерного рівня, також в такій ж самій комплектації. Кому потрібно, звертайтеся, пишіть, підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Та й далі буде багато ще цікавих відео.